Пане Сухачу, директор ДБР, я п'ятий день від вас вимагаю або офіційного вибачення за брехню на сайті, або підозру. Поки що немає ні першого, ні другого. І оця брехня, очевидна, не в телеграм-каналах. Я вже звик. На сайті офіційному сайті правоохоронного органу яскраво свідчить, хто є замовником кампанії. Саме ми вирішили зібрати кошти, свої кошти. Ми не забути об не об'являли, жодних зборів зовнішніх для того, щоб забезпечити Віталія військового особові талія для виконання його бойових завдань. Фонд Паладіни, який організовував дане даний автомобіль, продавав Віталію документально. Виконував суток технічних професій відповідного пошуку за нашим запитом, за нашим прокатом, пошуку привезення і передачі документальної авто військовослужбовцю Віталій. Відповідно, жодної фінансової участі фонд полодіни не брав. В питанні організації цих автомобілів для літаків законодавство дозволяє у нас і в законі про гуманітарну допомогу і в ряді постанов уряду чітко прописано, що можуть мати. Як передаватись машини як на військові частини, так і конкретно військовослужбовцям в акті при його передачі зазначений пан Віталій. Тобто фонд, який придбав цю машину, передав її конкретному військовослужбовцю.